Доброго ранку, діти! Це я, черепаха, ха-ха. Ось як я граюся, на пісочку граюся, екзотична тварина, живу далеко-далеко на острові в Африці. Але мені дуже-дуже сумно, хоч і кораблі проходять, хоч і море гарно звучить, і грається, і милується з камінцями. Я знаходжусь в Африці. Африка – це великий континент. Я дуже полюбляю повільно, повільно рухатися, полюбляю їсти зелену травичку. Черепахи можуть плавати як у воді, так і бути на суші. Я дуже полюбляю гратися, але в мене немає друзів. Я хочу, щоб ви мені допомогли зробити гарних друзів. І я вам обов'язково заспіваю пісеньку про черепаху Аху. Ну, сьогодні я вас запрошую, будь ласка, разом зі мною зробіть мені друзів. Друга не простого, а різнокольорового. Ось такого, з гарним панцирем і з посмішкою. На маленькому пісочку біля синього моря ось такий ми будемо робити черепаху. Нам треба нарізати багато-багато кружечків різного кольору, бо черепаха повинна бути різнокольорова, бо вона повинна бути чарівна. З одної сторони одного кола ми склеюємо тільки лише одну сторону, а потім, намазуючи кожне коло, приклеїмо лише одним одною стороною, один до одного, утворюючи велике кругле коло, як сонечко. Ось я зараз вам і склею інші, і ось в мене отримався великий панцир. Але ж нам ще треба лапи і голову. Я вже приготувала. Я взяла два, чотири прямокутника, намалювала чорним фломастером крапочки, панцирні пальці з кігтями, але не вистачає голови. Давайте з вами візьмемо прямокутник, складемо його навпіл, але не будемо загибати дві сторони, лише одну. Потім я його склею, намалюю очі чорним фломастером, намалюю носика, намалюю гарний ротик і приклею до нашого гарного панциря. Ось, подивіться, як я це зробила для свого друга. Ось яка гарна у нас черепаха отрималась. Красива, яскрава, різнокольорова, наче як маленькі камінці переливаються на сонці. Мені дуже сподобався мій друг. А вам, діти, як ви гадаєте? Тепер мені не буде сумно одній черепасі гратися на сонечку, на пісочку або плавати в глибокому-глибокому океані. А мені треба поспішати, але я дуже повільно поспішаю. Я потихеньку піду в гості до свого друга. Дякую, малечі, за те, що ви постаралися, знайшли час для мене. До побачення!